Ви так багато пишете такі, такі великі послання. Пишіть коротко, бо я багато читати, мені треба на вас виділяти для кожного, розумієте, дуже багато часу. Якщо у вас тисячу людей в день дивиться і пів тисячі людей мені напише «Слава Ісусу Христу, Отче, як ви?» І щоб відповісти на пів тисячі вам відповідей, усе добре, дорогенькі, навіть якщо просто копіювати і вставляти, порахуйте, скільки це треба часу. Якщо на одного тратити одну хвилину, це буде триста, це буде, це буде п'ятсот хвилин. п'ятсот хвилин – це чотири, десь примірно п'ять годин. чотири з хвостиком. Так що шануйте мій час і дякую вам усім.